Цієї ночі російські терористи запустили ракетою по Миколаєву. Від удару постраждав торговельний центр та автосалон. Там сталося займання, вогонь загасили рятувальники. Крім того, окупанти потрощили промисловий об'єкт. Вибуховою хвилею також зачепило приватні домівки та магазини. Унаслідок є поранений. А сьогодні зранку росіяни накрили вогнем Херсонщину, влучили по лікарні у Бериславі. Снаряди прилетіли по реанімаційному та центральному відділеннях. У медзакладі пошкоджені стіни та понад півсотні вікон. Працівники та пацієнти не постраждали. Та поки росіяни воюють з мирними, ЗСУ нищать ворога на полі бою. Нині кількість відправлених до пекла окупантів перевалила за 200 тисяч. Крім того, за останню добу загарбники втратили 9 танків, 17 бронемашин, 16 артилерійських систем і безпілотників, а також кілька ППО, крилаті ракети й спецтехніку.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 6 районів зосередження живої сили, 3 станції радіоелектронної боротьби, 4 склади боєприпасів противника та 1 пункт пально-мастильних матеріалів.
Ця машина рятує життя саперам. Вони не йдуть першими, а фактично підбирають залишки. У мережі показали роботу комплексу для розмінування «Бозена-5» і повідомили, що він вже в Україні. Завдяки цьому обладнанню повернули електропостачання у багатьох населених пунктах Харківщини. І майже по всій країні оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. За словами синоптиків, триватиме загроза до 19 числа включно. Сприятливі погодні умови лише у Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській областях і тимчасово окупованому Криму. Усі інші у зоні ризику. Рятувальники просять бути обережними та не розводити багаття на природі. Айміна Арнаут, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.